Піший похід від Дніпра до Києва майже без речей та грошей і встановлення світового рекорду з цвяхостояння. Такі плани на червень у дніпровського йога на ім'я G. Цей похід розпочався у неділю, і на його старті побували наші журналісти. Світанок, неділя, передмістя Дніпра. З приватного будинку виходять двоє трішечки дивних людей. Один з них – розфарбований хною і в костюмі котика, ініціатор походу, дніпровський йог на ім'я G. Раніше цей хлопець мав звичайне для наших широт ім'я, але нещодавно він відмовився від нього, а також від свого минулого, усіх матеріальних благ та привілеїв заради того, щоб суцільно присвятити себе духовному розвитку. Тепер він садху, подорожуючий аскет та шукач істини. Прямо зараз чоловік пішки йде від Дніпра до Києва майже без грошей та речей разом зі своїм товаришем В'ячеславом. Подорож пішки – це одна з багатьох аскез, які G практикує зараз. Інша аскеза – це обітниця мовчання. Протягом усіх трьох літніх місяців хлопець не буде казати нічого, за деякими виключеннями. В Києві двадцять першого червня на йога-фестивалі «Країна мрій» G планує простояти на цвяхах шістнадцять годин поспіль, без будь-якої перерви, встановивши таким чином світовий рекорд. Крім того, упродовж усього шляху до Києва чоловіки будуть кожного дня займатися йогою. Стояння на цвяхах і йогічні вправи не тільки укріплюють тіло і загартовують дух, а й ведуть до гармонічного, радісного і наповненого щастя життям, стверджують чоловіки.
Насамперед, вихід з зони свого комфорту, і це розвиток своєї свідомості, розвиток свого тіла, відчуття себе живим насамперед, радісним. І це смак життя.
Незважаючи на те, що попереду довгий і, можливо, складний шлях, мандрівники не бояться жодних труднощів, які можуть їм трапитись.
Ні, взагалі не страшно, є довіра, є довіра до Бога, є довіра до людей, є довіра до природи і е, є бажання е, це все проживати, і тут точно не про страх.
Після йога-феста в Києві і встановлення світового рекорду G планує продовжити свою аскетичну подорож. Далі він хоче пройти тропою Сантьяго, відомим паломницьким маршрутом, що пролягає через декілька країн Європи. Закінчити цю мандрівку він планує на березі Атлантичного океану, де поб'є свій власний рекорд з цвяхостояння. А після, у вересні, він повернеться в Україну і вже восени зможе повноцінно поспілкуватись з друзями і соратниками.